Всім привіт! Давно не було на каналі нових відео. Сьогодні хочу записати для вас,
Я облизала.
що кому цікаво, да? Дітям цікавий лід.
Я облизала.
Ні, облизувати не треба, він брудний.
Я облизала.
<laughs> А ну що там ще знайшли, батьки? А ну ходімо дивитися.
О, давай
Вау, дивіться, дивіться, яка там штука прикольна.
А, тут є?
Ну давайте по черзі.
А, ні, вона, бачиш, не повертається.
Нет, дайте мне написать. Б, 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 Б. Дай мне написать.
Так.
И...
Мерседес, бачиш?
Что не печатай, мама?
Да.
Ну, тому що це ж ще складненько. Уявіть, що вона друкує.
Треба змазати.
Яка ялиночка, да, оригінальна.
Багет. Яка чудова фотозона. Якраз користуємося. Сфоткаємо наших діток.
Скажіть, Різдво!
А, який аромат. А що у вас тут, в цьому другому?
Вайни. Цей просто ще вариться.
А, це два однакових, так?
Ні, це фруктовий, тут класичний на білому вині.
У нас багато книжок, я купила цілий стелаж.
Угу.
І у Зоряни аби хто читати.
Ну, це дивно, може література, але вона каже, займається з нею дуже багато.
Так. У нас отака книжечка, до речі, «Котохатка».
Ну, оцю читаю.
Легендарні крадіжки. А про що?
І тут, типу, як хтось картина зникла, як тут врятували, щось таке.
А, ото цікаво.
І вона, ну, насправді дивна тематика, але вона каже, це що справді було? Це що справді було?
А он і ялинка. Йдемо дивитися ялиночку. Людей не дуже багато, тому що ярмарки немає цього року. Головне, що не загубити дітей. Весело. Да, треба бігати, щоб не змерзнути. Бо наче не холодно, але так сиро. Ось красуня цьогорічна. Без іграшок, тому що по зрозумілій причині, але з вогником. Зараз ще не видно її краси, ввечері запалюються вогники. Висока, метрів десять. Як у вас погодка на Різдво та Новий рік? Бо у нас завтра обіцяють плюс дев'ять, а на Новий рік плюс тринадцять. Трішки погуляли, вже йдемо додому. А, людей сьогодні небагато, тому що Різдво і більшість вже святкує вдома. І ми йдемо на вечерю. Напишіть, як вам наш Львів. Розкажіть, чи прикрашене ваше місто. Треба робити собі гарний настрій, не дивлячись ні на що. Молитися і дякувати за все, що ми маємо, і тим людям, хто нас боронить. Слава Україні! Всіх з Різдвом!